Я би ділив цю ходу на дві частини. Перше, як я сказав на початку свого виступу, доповіді, як завгодно, це право віруючих на вільне віросповідання. Ми з великою глибокою повагою до цього ставимося. Ми не маємо ніяких претензій і не будемо мати до тих, хто просто свято вірить в Бога і дорога до Бога йде через цю церкву. Але ще раз кажу, розумію, що будете йти в колоні і можете стати так само жертвами. Але я говорю вам за інше, почуйте мене. Є дві частини. Є ті, хто йдуть в колоні і дійсно вірять в Бога, просто і щиро йдуть на Володимирську гірку. А є ті, хто хочуть або можуть використати цю ситуацію. В кожного з цих двох структур різна мета. У одних дійти до гірки, віддати данину, помолитися Богу. В інших скористатися ситуацією і підірвати її всередині нашої держави, що може стати стартом для активних бойових дій на сході нашої держави і дестабілізації ситуації в цілому в Україні.